Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса, і сьогодні <laughs> відео буде присвячено розпакуванню подарунків. Планувала я додати це відео до підсумкового в неділю, але подаруночків зібралось вже немало, то вже думаю, що вони заслуговують на окреме відео. Це прийшов мені цей подаруночок останнім, але на відео ви побачите його першим. Я так вже одним оком тут заглянула, що є. Я просто зараз вам трошки пошарудю, відкрию це все. Дуже гарно запаковано, так приємно. Подивіться, яка це краса. Це сумочка від Галини Овдієнко. Вона тут ось залишила навіть свою візитку. І ще ось такий подаруночок. Завжди дрібнички більше привертають уваги, ніж основний подарунок. <laughs> Такі ми вже жінки, такі рукодільниці, цікава ниточка. Ніби як шовкова така, різнокольорова. Маркери і голочки. Спочатку покажу те, що додатково прийшло. Хороші такі цупкенькі голки. Буде якраз для зшивання виробів. Супер. Ниточка така різнокольорова, я навіть ще такої не бачила. Я думаю, що в моєму рукоділі десь вона згодиться. Цікава нитка. Дуже, Галинко, дякую тобі. І саме основне, це ось ця чарівна сумочка. Я її як відкрила, так там одним оком, я подивилась, яка, наскільки вона гарно зв'язана, якісно, наскільки фактурна пряжа, візерунок такий цікавий. Оці шкіряні елементи, така застібка. Супер просто. Я в шоці. Наскільки це все класно, наскільки кольори мої. Я просто закохалася в цю сумку. Якраз виходити на прогулянку, завжди немає куди поставити телефон, коли ще такий якийсь період проміжний, куртку не носиш, а в одязі в основному немає карманів. Сюди телефон можна, навіть документи, якщо їду в машині, дуже зручно. Можна одягнути через плече цю сумку.
Тут карабінчики, все дуже класно, фурнітура така ем, оригінальна. Мені здається, що все по кольорах підходить, якось все в тему, стильно. Я просто в захваті. І тут таке сердечко чудове. Напишіть, будь ласка, як вам такий подаруночок. Робота Галини просто ідеальна. Пряжа навіть не знаю, така цікава, якась шнурочок зроблений. І цю сумочку я виграла в розіграші. Проводили розіграш Томочка, і вона там відкрила сторінку таку, де майстрині можуть продавати свої вироби ручної роботи. І проводилось розіграш, здається, було десь приблизно п'ять подарунків, і один із подарунків виграла я. Як ви вже зрозуміли, сумочку в'язала Галина Овдієнко. Посилання на її інстаграм я залишу під відео. Залишу ще посилання на інстаграм візерунки крапка ю а, саме на цей магазин, де рукодільниці виставляють свої вироби на продажу. Я вже теж задивлялася, що би такого продати. Єдине, що в мене в наявності, це ті шапки, які я вам показувала.
Галинка
В'яже дуже гарні вироби. Вона, до речі, в'яже на замовлення, так що, якщо вам хочеться таку сумку, то звертайтесь до Галини. Ви бачите, наскільки це все якісно зроблено. Навіть ось цей ремінець дуже гарно зв'язаний. І сумка така щільненька. Я думала, що вона зовсім м'яка. Це якраз той випадок, коли на фото я думала, що вона тонша, я думала, що вона менша, а вона якраз дуже класна. Телефон класно поміститься. І так вона тримає форму. І через плече достатній такий тут ремінець. Тож, якщо ви хочете таку сумочку, то звертайтесь до Галини, вона вам теж зв'яже. Дуже якісно все зроблено, фурнітура, все прикручено так надійно, ніде нічого не стерчить, ніякі нитки. Ви бачите, що ця сумка просто ідеальна. І колір, ну, мій, мій. Так, і до мене прийшло дві посилки. Почнемо ось з цієї. Це від пані Люби.
Я брала участь.
Участь в лотереї. Купила квиточок. І якраз на своє день народження виграла подарунок. Ви не уявляєте, наскільки я була рада і щаслива від того. Зараз ми разом подивимося, що ж тут за подаруночок. Мені самій аж цікаво, аж кортить. Такий гарний пакетик мого улюбленого кольору. <laughs> Ой, щось таке м'якеньке під руками. Спиці chiaogoo два міліметри сорок сантиметрів. Ой, це цікаво. Таких спиць в мене ще немає. Так. Трусик такий, як в chiaogoo. Тільки ось в мене два міліметри, ну, оці тоненькі спиці. Тут такий тонесенький він, а ось в цих спицях він такий, як в тих, що товстіший. А може середнє щось треба взяти порівняти. Ну, я вже пов'яжу і вже вам скажу. Це, скоріше всього, напевно, якусь шапочку в'язати. Ну, шкарпетки точно ні. А горловину, напевно, буде так зручно. Ну, я спробую ними пов'язати, потім поділюся своїми враженнями. Ой, що це за пряжа така пухнаста? Така вже ж вона м'якенька. Супервош вовна, напевно. І поліамід двадцять п'ять відсотків. І ось така шкарпеточка має бути. Це, я так розумію, розумію, що Німеччина виробник. Дуже м'якенька пряжа. Я дуже дякую пані Любі. Я зараз ще зроблю фото, щоб виставити в Інстаграм. Так, ось такий подаруночок. І ось така величенька коробочка прийшла мені від Ксенії з каналу Два Моточки. Якщо ви дивитесь мої відео, то, напевно, ви вже бачили, що я брала участь в спільнику топовий жилет. І Ксенія відібрала мою роботу на голосування. І від цього я дуже рада. <laughs> І глядачі, можливо, і ви голосували за мою роботу. І вона зайняла перше місце, набрала найбільше голосів. І Ксенія мені відправила посилочку. Я ще її не відкривала. Зараз разом з вами ми подивимося. Який же ж подаруночок. Як же ж я люблю подарунки. Ви не уявляєте, я вже ввійшла в, в, в смак <laughs> з подаруночками. Ой, як гарно, все запаковано. Як чудово.
Ланолінове мило. Ксенія ніби відчувала, що я хочу спробувати це мило. До речі, багато в мене є такої пряжі, що потрібно прати таким милом, щоб вона добре розкрилася. Так як я фанат бобінної пряжі, то подаруночок якраз в тему. Я щось завжди руки не доходили. Прала такими засобами, брала для вовни від Перволь. Напевно, ви знаєте, то ну, нормально, в принципі, але все не відпирає. Якщо якийсь твід, наприклад, чи кардний меринос, то потрібно а, все ж таки мило. Ось я подивлюся, пощупаю, що ж це таке. Ой, тут ще й так гарно все. Ой, як пахне. Ромашка чи що? Дуже, дуже пахнюче. Я прям дуже рада. Ксенія, я тобі дуже-дуже дякую за такий класний подаруночок. Ну і шкарпеткова пряжа, Артісан, колір чудовий, бежевий, такий приємний. Якраз я такий люблю. Якраз я планую в'язати активно шкарпетки. І колір підійде як і чоловікам, так і жінкам. Дуже класний, Артісан мені подобається. Дуже-дуже дякую. І ще щось дуже гарне. В таких теж теплих кольорах. Мені здається, що в мене навіть верблюд такий. О, Зегна Баруфа Супер Джілонг. Клас. Я про цю пряжу, до речі, мріяла. Давно хотіла її спробувати, але е, колись е, щось я хотіла на замовлення, але не знала, як вона поведе себе е, після прання, взагалі в роботі, на машині, то я її не брала. І це, напевно, картний меринос, я так розумію, так? Так, сто відсотків меринос. Ну, це взагалі королівський подарунок. Ксенія, я в шоці просто. У мене є ось тут. Ось тут є у мене. Де він? Верблюд. Ось в мене є верблюдик ще такий. Він теж, до речі, веде себе як кардний меринос, і дуже він такий то теж рветься. І це сто відсотків верблюд. Тут немає вже а, маркування. Але ви бачите, як класно вони поєдналися би. Ну, супер, просто супер. Я дуже вдячна. Дуже мені приємно. Ну, це дійсно, ну, так собі коштовний, я би сказала, подаруночок, Ксенія. Я тобі дуже дякую.
А це що таке? А це, напевно, малювати модельки. Ой, супер. Класно. Така основа, щоб створювати якісь макети одягу. Дуже цікаво. І для шиття корисно, і для в'язання. Я якраз буду щось сидіти і малювати, тому що так в зошиті, як намалюєш, то в мене одна частина більше, друга менше. Можна навіть цей листочок клеїти в записник, там, де я роблю розрахунки, і, і там малювати. Такий дуже продуманий подаруночок, я просто в захваті, <laughs> немає слів, наскільки це приємно. Просто я зв'язала жилет, маю жилет і ще купа подарунків, мило то взагалі топ.
Я вже думаю, можливо, це сюди поєднати з якимось іншим ще кольором. Боже, і коли це я вив'яжу ці всі подаруночки? <laughs> Я вже пряжу не купую. Вже прийшло три чи чотири посилочки з подарунками, і я думаю, вив'яжу всю, а потім вже буду щось купувати. Тому що в мене вже і пухнастики є, в мене вже навіть і карний меринос є. І, до речі, я задумувалася, бачила вчора одну модель і подумала, що от було би класно, якби це був карний меринос, він би був такий легкий, і зв'язати такий собі об'ємний джемпер тепленький. І я вже думаю, можливо, поєднати ось з цим верблюдом. У мене вже є два джемпери з верблюда з цього. Ну, такі вони м'якуські, ну, такі теплющі. Зимою він... У мене один зв'язаний, здається, в дві ниточки, ніби він такий зовсім тоненький, ну такий він теплий, мені так він подобається. Навіть в будинку, коли взимку холодно, я його натягую на футболку і ношу, і він зовсім не заважає і класно зігріває.
Дуже дякую. Мило то взагалі пахне класно. Тут буду сидіти і нюхати. Він наче і лаванду якусь, але мені здається, що це ромашка. Ось квітки ромашки, і дуже гарно пахне. Я, напевно, не буду прати, буду тільки нюхати. Тож, дівчатка, якщо ви вагаєтесь брати участь в спільниках якихось чи не брати, потрібно брати, тому що ви знайомитесь з новими людьми, ви якось вектор ваших ідей, думок змінюється, ви якийсь новий досвід знаходите, і друзів знаходите, і взагалі маєте класний виріб після спільника, або навіть кілька ви зв'яжете. Ну, це, я, мені здається, що разом завжди веселіше в'язати в компанії. Тож, хто ще не долучився до мого спільника Шапкоманія, я вас прошу <laughs> і запрошую, долучайтеся.
Що цікаво, що і Галина, і Ксенія виявили бажання стати спонсорами в моєму спільному проєкті Шапкоманія дві тисячі двадцять три.
І вони вже обрали номінації. До речі, в нас вже є п'ять спонсорів, так що, дівчата, хто не долучився, долучайтеся. Дівчата вже там почали в'язати, показують пряжу, показують свої просування. Дуже цікаво це все спостерігати. Я вже теж заохотилась, хочу в'язати, але вже хочу до кінця тижня позавершувати трохи свої проєкти, тому що вони вже мені піднадоїли. І вже хочу побачити їх готовими роботами. Ось такі в мене були подаруночки, призи. Тож, хто бере участь, хто купує лотерейні білети, то рано чи пізно все ж таки виграє приз. Я є яскравим прикладом цього. Я дякую Галині, дякую Томі за те, що вона організовує такі спільні проєкти цікаві і розіграші. Я залишу посилання на чат візерунки крапка ua і на сторінку в Інстаграм. Підписуйтесь, поширюйте український контент, це дуже важливо в наш час. І дуже важливо для нас особисто, для мене, щоб більше людей дізналося, що українки в'яжуть і в'яжуть класно, і не лише в'яжуть, а взагалі дуже вони творчі, і дуже відкриті, і дружні. Всім бажаю всього найкращого, бажаю здійснення мрій, щоб всі плани ваші збувалися, і до зустрічі в нових відео.